Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Єві, нові акції. Засоби від торгової марки Сіф зі знижкою в 30%. Сіф крем для чищення 500 мл 62 гривні. Такий спрей антижир 70 гривень, об'єм 500 мл з розпилювачем. Засіб антиналіт Сіф теж 70 гривень. Засіб для миття підлоги та стін 90 гривень 1 літр. Тена Леді. Усі урологічні прокладки від Тена. Знижка 40% від звичної ціни. Такий варіант 24 штуки 95 гривень, 20 штук 67 гривень. Такі варіанти 24 штуки 65 гривень, 28 штук 67 гривень. 10 штук нічні 65 гривень. І є ще Тена трусики, розмір L в упаковці 8 штучок. Так, ціна 185 гривень, розмір М теж 185, але 9 штук в упаковці. Такий варіант Тена 10 штук 41 гривня та 30 копійок і 12 штук 54,50. Акція мінус 50% на другу упаковку на усі прокладки для критичних днів, крім Натурелла та Лінджері. Є багато акційних пропозицій. Олвейси, Лібрес. Це всі прокладки для критичних днів, окрім двох торгових марок, які я озвучила напередодні. Белла 20 штук 73 гривні. Є ще Умбрела. Так, ось тут вони. Тут такий варіант в упаковці 12 штук. Ціна 46 гривень. Вау, вихідні на всі чашки, склянки, весь посуд для сервірування 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ви обираєте 3 товари із цієї категорії. Бачите, тут і келихи, і салатники, і чашки в коробках, і без коробки. Обираєте 3 товари з трьох, та одиниця, яка є дешевша, та і піде вам в подарунок. Хоча в чеку воно виглядає як знижка на кожну із позицій, але сума буде така, як коштує найдешевша із трьох одиниць. Надіюсь, я так доступно пояснюю, бо це трошки складно, щоб пояснити. Цей товар, мабуть, не входить в цю категорію, але я вам все-таки покажу, бо це новинка. Я так розумію, це є набір для пікніку. Є виделки, а є ложки. В наборі 12 штук, ціна 50 гривень за один набір.
12 штучок, 3 кольори в асортименті. Ще така новинка приїхала. Яблучко з прищіпками. 40% знижки від звичної ціни на Сілансі кондиціонери для білизни. 93 гривні, об'єм 770 мл, такі варіанти, а цей має 880. Як бачите, тут ємності фактично однакові, так візуально, а об'єм тут на 100 мл більше. Тут, відповідно, на 100 менше. Якщо відкрутити, подивитись, то буде, знаєте, така ілюзія, ніби тут хтось щось відлив. А насправді тут от на ціннику зазначено, що об'єм на 100 мл, навіть не на 100, а на 110 мл менший. Ось такий сілан парфумований, 1 літр і 12 мл, ціна 137 гривень. Такий сілан 137 гривень. І теж об'єм, як на мене, візуально однаковий в цих ємностях, але тут є літр та 100 мл, а тут літр і 408 мл. То 300 мл різниця в об'ємі. Мінус 50 на другу одиницю прокладки для критичних днів, але не всі, бачите, крім Натурела та Лінджері. На них є інша акція. Нещодавно була така ж сама акція, ми з вами робили більш детальний огляд посуду. Вже не буду повторюватися, кому цікаво, то заходьте у список відтворень під назвою Єва і зможете переглянути той асортимент, який є в магазині, який ми оглядали попередній раз. Така чашечка в подарунковій коробці. Ціна 129 гривень. Знижка 30% на усі засоби для моделювання волосся від Taft. Лак для волосся, ціна 142 гривні. Є така велика баночка 400 мл 209 гривень. Мус для волосся 142 гривні також. Гель 160. Термозахист 167 гривень. Такий варіант гель. Ціна 160 гривень. Тафт віск 160. Маленькі варіанти тафту лаку. Ціна 97 гривень. І тут лаки та муси по 142 гривні. Ще такий біленький варіант. Мінус 50% від вартості на другу одиницю. Підкреслюю, на другу. Першу одиницю ви оплачуєте так, як на ціннику, а друга піде зі знижкою в 50%. Це є на усі професійні засоби для догляду за волоссям. І небрі засоби, Ладор.
Farmstay є акційна ціна. Бачите, шампунь 299 гривень, 530 мл. Більший об'єм, вона йде із дозатором. А друга одиниця буде за 150 гривень. Такий варіант 549 гривень. Нумеро 399 гривень. Є ще різні засоби у форматі спреї, олійка, рідкі кристали. Олійка, до речі, арганова 385 гривень. В скляній баночці об'єм 50 мл. Маски 295 гривень. Є така лупа, можна збільшити і прочитати собі щось. Так, OGX. Ціна не акційна, 429 гривень. Цікаво, як їхні маски. Ціна 429 гривень також. Ельсеф, акційна ціна 219 гривень, 500 мл з дозатором. Двохфазний спрей 149 гривень. Арганова олія 219 гривень 100 мл. Кислотний пілінг для шкіри голови 169 гривень. Маски по 319 гривень 1 літр. Засоби для догляду за Ізумі, ціна 349 гривень. Шампунь об'ємом 500 мл і в таку ж саму ціну кондиціонер. Є різні серії. Так, такі засоби Pax Molly. Ціна 599 гривень. Конфюм масочка, ціна 169 гривень. Шампунь, до речі, теж в такому форматі, тож звертайте увагу. Дуже схожі формати. Так, я вже запуталась. <laughs> Що звідки? Це масочка. Парисьєн, ціна 309 гривень. Кондиціонер для волосся об'ємом 1 літр. Шампунь 419. Левел. Оновлений дизайн в них. Шампунь акційна ціна 145. Масочки теж по 145 за 1 літр. Знижка 50% від звичної ціни на колготи Vivien Petit Body. Це такі, що утягуючі, 40-70 ден. Так, 50 ден 174 гривні. Такий варіант 40 ден 174, 70 ден 99,50, 119 гривень 40 ден. Так, ці теж, мабуть, утягуючі. Ціна 219. Угу. Такі контроль боді ажур 109 гривень, утягуючі із мережевим, бачите, така смужечка. Такий варіант 259 гривень. Вони тут на ніжках утягуючі.
Такі з сіточкою 159 гривень. Акція від ФА на усі дезодоранти, роликові, спреї та гелі для душу 40% від повної вартості. Почнемо огляд із найбільших варіантів. Об'єм 750 мл, але вони не мають дозатора. Такий звичайний ковпачок. Ціна 125 гривень за 750 мл. Так, такий варіант 400 мл 83 гривні і менший об'єм 250 мл за 49,50. Дуже їх є багато ароматів. Об'єм 250 мл 49,50. Якщо маєте бонуси, то майже 25 гривень можете оплатити бонусами, якщо, звісно, ви їх маєте. Всі гігієнічні бальзами для губ, крім About Face, знижка мінус 50% на другу одиницю. Першу оплачуєте згідно цінника. Carmex. Ціна 140 гривень. Є два варіанти форматів тюбика. Такий або класичний варіант. Ось такий. Так. Гімалаї 66 гривень. Нітроджина 110 гривень. Нівея 123 гривні. Just Kawaii по 70 гривень, ціна акційна. За один бальзам заплатите 70 гривень, а за інший 35, якщо будете обирати в однаковій ціні. Можна, до речі, різні брати, взяти один з одної фірми, інший з іншої фірми, тільки крім About Face, бо в них інша акція. Так, дуже багато є по 70 гривень від Just Kawaii, і вони є в цікавих таких тюбиках, в бананчиках, одним словом, різні такий варіант. Надіюсь, вам видно. По 70 гривень. Так, ні, є. Я думала, нема. Тут має бути така олійка. 70 гривень. Так, такий варіант. Теж 70 гривень. Greenway по 26 гривень бальзами для губ. Є з різними аромати. Біокон. Так. Ціна 47 гривень та 50 копійок. Виглядає досить соковито. Так, по 50 гривень та 50 копійок Біокон бальзами для губ. На усі парфуми знижка 50% на другу одиницю. Дуже так вам підкреслюю, що на другу, бо, знаєте, можна подивитися, що мінус 50, не вчитуватися і подумати, що ще буде знижка мінус 50. Такий варіант Fabien Marché 359 гривень один флакончик об'ємом 100 мл, а друга одиниця буде за 170 з копійками, одним словом, заокруглюйте. Хто має калькулятор, то рахуйте разом зі мною. По 500 гривень такий варіант Фабен Марше, жіночі аромати. Друга одиниця буде за 250 гривень. По 300 гривень, а друга одиниця буде взагалі за 150 по 100 мл флакончику. Також є елітна парфумерія. Такий варіант виглядає так гарно, квітково. 30 мл, ціна 869 гривень. До речі, тестер не завжди такого самого об'єму, як і оригінал. Вони супер трояндові, такий насичено солодкий трояндовий аромат. Так, що ще є цікавого? Аліса 699 гривень 50 мл. Взагалі за 269 гривень Аліса. Тут об'єм 30 мл. Цікаво спробувати. А якщо два флакончики є, то другий буде взагалі за 140 гривень. Ну, тут ще є дозатор. Не знаю, правда, чи 30 мл йде з дозатором. Ланвін по 2000, більші флакончики, 2229 50 мл. Ланвін Модерн 2179 гривень, 100 мл. Москіно Фані, об'єм 100 мл. І тут виходить, що 100 мл вигідніше купляти, ніж 50. 100 мл 2899 гривень. Москіно Тойту 100 мл, 50 мл 2599 гривень. Еклат 4399 гривень. Ангел Шлесер 1179 гривень 50 мл. Така новинка, не бачила раніше. 1229 гривень. Одразу цікаво понюхати. Вони мені дуже такий солодкий аромат мають, як жуйки, цукерочки. Такий запах, я б сказала, з дитинства. Дуже солоденький. Так, об'єм 50 мл. MyLux 699 гривень 50 мл. Такий варіант, об'єм 30 мл 399.
Жан Марко 30 мл 419 гривень. 50 мл 1049 гривень. Такий варіант 729 гривень за 30 мл. Трусарді є різного об'єму 100 мл 1879, 50 мл 1488. Трусарді Донна 1239 гривень за 50 мл. Такі трусарді теж бачу вперше. Хто вже користувався, залишайте відгуки. Чи вам сподобався аромат? 1399 гривень. І ось так виглядає флакончик. Знижка 50% від повної вартості на усі масажні щітки, гребінці, брашини для волосся від торгової марки COS. Так, ось ця торгова марка COS, 124 гривні щітка. Такий варіант 149, 144. Якщо маєте бонуси, можна списати, навіть якщо цінник акційний, не більше, ніж половину від вартості товару або суми покупки. Так, такі щіточки 149, 144, продувна 135 гривень. Такий варіант 135, 124, 124. Є також такий формат 114 гривень. Так. І ось такі 114 брашен круглий, 124, з металевою основою 135, такий варіант 135, такий керамічний він, ціна 149, по 124, 134, такі. Торгова марка COS. Супер акції 2 дорівнює 4 на усі прикраси, браслети, сережки, підвіски та каблучки. Ви обираєте самостійно 4 товари із цієї категорії. Два товари, які є дешевші по вартості з цих, що ви обрали, підуть вам в подарунок. Є також наборами, дивіться, які цікаві, це чокери. 3 штуки за 179 гривень. Є вони різні. Такі підвіски 169. Такий варіант теж 169. Дуже є різноманітні. 70 гривень такий варіант.
Home 90 гривень. Також є різні браслети. Така з намистинками 50 гривень. Так. Такий варіант 90. Дуже багато. Ми навіть всіх, мабуть, не роздивимося, бо справді асортимент дуже і дуже великий. Такі з цікавими деталями. Так, цей варіант 50 гривень. Такий варіант 90. Такий набір. Ціна 139 гривень. Це набір браслетів, але вони досить такі великі. Можуть бути як на руку, так і на ногу. Хто собі куди причепить. По 119 гривень такі сережки цікаві з підвіскою. Такі як бантики 100 гривень. Дуже ніжний набір 80. Набір, до речі, рахується як одна одиниця. Набір сережок 3 штуки, 189 гривень. Мінус 40% на жіночі кулькові дезодоранти від торгової марки FA. Ціна 57 гривень та 70 копійок. Є великий вибір ароматів. Також є дезодоранти спреї, ціна 87 гривень і теж різний асортимент ароматів. Чоловічі дезодоранти спреї від FA є навіть по 70 гривень 150 мл. І кулькові ціна 49,50. Чоловічі гелі для душу 121 гривня 400 мл, 92 гривні 400 мл і 80 гривень 250 мл об'єм.